Понад 4 мільйони гривень для реконструкції операційного залу у Миколаївській міській лікарні швидкої медичної допомоги підписали договір із французьким благодійним фондом Solidarity на проведення капітального ремонту. Ремонт дозволить збільшити кількість операцій і покращити умови для лікарів та пацієнтів. Подробиці в матеріалі Єлизавети Кротик.
До лікарні швидкої медичної допомоги у Миколаєві щодня привозять пацієнтів у невідкладному стані, а серед них і тих, хто постраждав через бойові дії. У час Великої війни навантаження на відділення значно зросло. Лікарі одночасно приймають і людей з міновибуховими пораненнями, і тих, кому потрібні планові операції.
З війною сталося актуальніше питання, бо мінно-вибухова травма, ну, це інфекція. І брати інфекцію на п'ятому поверсі, ми тут робили операції чисті, ортопедичні, виконували і міську, і ну, загальноукраїнську програму ендопротезування. І <clears throat> ну, розподіл пацієнтів був такий, що на другому поверсі брали мінно-вибухову травму, ургенцію, а на п'ятому поверсі робили чисті операції.
Щоб розділити потоки пацієнтів, у медзакладі вирішили оновити операційний блок. Ініціативу підтримав французький фонд «Solidarity» і профінансував ремонтні роботи.
Реконструкція операційного блоку робить можливим держати про запас і готувати планову операційну для планових оперативних втручань, такі як ендопротезування, такі як оперативне втручання при ортопедичних патологіях, і користуватися, активно користуватися операційними, які будуть обслуговувати хворих саме з контамінаційними ранами.
Реконструкція охопить понад 130 квадратних метрів. Спочатку демонтують старі конструкції, далі встановлять нові системи вентиляції, киснепостачання та освітлення. Завдяки модернізації лікарня зможе проводити до 1300 операцій на рік і допомогу надавати не лише миколаївцям, а й жителям Херсонщини.
Ми підписали угоду з благодійним фондом Solidarity щодо ремонту одного з відділень нашої лікарні швидкої медичної допомоги. Миколаїв потерпає на сьогоднішній день від дуже серйозних викликів, які стосуються і критичної інфраструктури, і соціальної інфраструктури, і в першу чергу потерпають містяни. Тому така співпраця і допомога є надважливою.
Фонд працює в Україні з початку повномасштабного вторгнення. У Миколаєві він підтримує гуманітарні, освітні та медичні проєкти. Облаштування операційного залу – ще один приклад солідарності з українцями.
Я могу вам сказать, что мы больше 4 миллионов гривен потратим, это уж точно.
Можу сказати, що ми більше як 4 мільйони гривень потратимо, це точно.
И еще раз наш фонд, миссия нашего фонда – это быть полезным людям, жителям Украины.
А ще місія нашого фонду – це бути корисним людям, жителям України. Тут ми розуміємо чому. Херсонська область недалеко, постійні прильоти і, певна річ, недостатньо операційних залів.
Тут мы понимаем, почему. Херсонская область недалеко, постоянно прилеты, и здесь постоянно, и это понятно, что здесь недостаточно операционных залов.
Тому ми вирішили допомогти. І тепер знаємо, що вони зможуть прооперувати понад 1000 людей щороку.
Оновлений операційний блок стане важливою частиною розвитку екстреної медицини в регіоні з комфортнішими умовами для лікарів і безпечнішим лікуванням для пацієнтів. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.